Ми провели разом ніч і день. Я нікуди не поїхала. Якщо чесно, то проблеми були з самого початку. Але я почала жити його життям. Бо так приємно було почуватися живою. Я була актрисою, зіркою. Всі приходили подивитися на мене. Але чим далі, тим більшої ваги набував саме театр. А я свою славу втрачала. І просто стала хто? Ну, актриса, що грала в тому фільмі. А Чарлі... Чарлі приваблював людей. І все було б добре. Але я почала зникати. Я зрозуміла, що це не моє. Я просто жила його життям. І ви знаєте, він розумний, креативний. І я змирилася. Могла йому щось сказати вдома, а на роботі була робота. І от якийсь час усе було гаразд. Мені було досить, досить. Мені лестила сама ідея про те, що такий, як він, вважав мене гідною. А потім я завагітніла. Я думала, що дитина нас об'єднає. Вона буде нашою, але й моєю. Він був у захваті. Якийсь час усе було гаразд, але діти не живуть самі по собі. Щойно вони покидають твоє тіло, вони віддаляються. А я не належала собі. Були справи дрібні, незначні, важливі. Усі меблі вибирав він. Я навіть не знала, що мені подобається. Я свій смак не використовувала. Я навіть квартиру не вибирала. Переїхала до нього. Все. Казала, що хочу назад у Лос-Анджелес, і ми приїздили на свята. Бо він любив моїх рідних. Але якщо я хотіла пожити рік, він мене не чув. Було б дивно, якщо б він запитав, чим я хочу сьогодні зайнятися.
Я дивилась документалку про Джорджа Харрісона і подумала: змирися, просто змирися, будь як дружина Джорджа Харрісона, будь дружиною і матір'ю. І досить. А потім я навіть забула, як її звали. Згодом мене запросили у серіал до Лос-Анджелеса. За нього добре платили. Мені ніби рятувальну мотузку кинули. Ось він, шматок мого життя. І з одного боку мені було перед ним соромно, а з іншого – так, я така. Я цього варта. Може, це дурниця, але принаймні, якби він просто... Якби він просто обійняв і сказав: Люба, я за тебе такий радий. Я хочу, щоб у тебе було щось своє. Тоді, може б, ми і не розлучалися. Але він посміявся, почав заздрити, потім подумав про гроші, сказав, що вони знадобляться театрові, і тоді я зрозуміла, він не бачить мене, не, бра... не бачить окремо від себе, абсолютно. Я запитала свій телефонний номер, він його не знав. Я пішла.